Уже кілька років при міській раді діє комісія з питань своєчасності та повноти сплати податків, погашення заборгованості із зарплати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Збираються посадовці в середньому раз на місяць. Обговорюють, як діяти із підприємствами-боржниками, які не виконують норм трудового законодавства. На зустрічах заслуховують аргументи їх керівників. На перше січня цього року, за інформацією управління праці та соцзахисту населення, заборгованість із зарплати існувала на тринадцяти підприємствах і становила більше двох з половиною мільйонів гривень. За період від початку дві тисячі дванадцятого року у переліку боржників перебували двадцять дев'ять підприємств. Є серед них і такі, хто не повертає людям заробленого роками.
дев'ятнадцять підприємств ліквідували заборгованість повністю на загальну суму один мільйон шістсот тридцять одна тисяча.
Уже кілька років посадовці не можуть вирішити непросту ситуацію з публічним акціонерним товариством «Хмельницьке авіапідприємство «Поділля Авіа».
На перше березня в нас по Поділля Авіа є заборгованість сімсот вісім тисяч.
Земельні ділянки продав благодаря пенсійному фонду. Помогли. Все, що можна, продав на карман. Тепер ми маємо мучитись з ним рік. Три роки назад про це говорив тоді. Виставляти ті літаки, арештовувати тоді, продати і закрити питання.
У нас на виконанні знаходиться тільки заробітна плата по підприємству «Поділля Авіа». Безперечно, там, де є заробітна плата, там є всі остальні борги, і пенсійні, і податкові, і юридичні особи. Тобто підприємство, я так розумію собі, що воно було свідомо заведено в такий глухий кут.
Не набагато краща ситуація із заборгованістю в обласній організації політичної партії «Наша Україна».
На сьогодні по нашій країні є заборгованість двісті дев'ять тисяч. вісімдесят мільйонів є сьогодні по державі цієї заборгованості. У нас двісті дев'ять, по Хмельницькому вісімсот тисяч, по Хмельницькій області.
На цю суму заборгованої заробітної плати нема табелів обліку робочого часу. Нема відомості нарахування заробітної плати.
Непростіша ситуація в місті із законодавчо встановленим мінімумом зарплати. За період з початку дві тисячі дванадцятого року менше мінімальної людям платили дев'яносто місцевих підприємств. В лютому цього року таких залишилось дев'ятнадцять. Їхніх керівників викликають на килим контролюючі органи. Однак часто руки посадовцям зв'язують недолугі норми закону.
Згідно вимог закону вісім сім сім, інспекція праці перестала мати право ініціювати перевірки.
Ми не маємо права вибрати ніякого суб'єкта господарювання і не маємо права самостійно розпочати перевірки.
То так дійсно візьмеш, от будь-який ресторан, три підприємці. Один на барі, один офіціант, один на кухні, бухгалтер, все, весь ресторан. Прийдеш в ресторан, там двадцять офіціантів тільки стоять. Ми не ставимо завдання там дві тисячі, хоча б тисячу чотириста, тисячу двісті, щоб перейти межу мінімальної. Тоді можна буде якийсь наступний крок.
Міський голова констатує, цифри та суми на папері часто відрізняються від реальної зайнятості та доходів.
Та і Верховна Рада помогла з цим, з цією погодинною оплатою праці. Узаконили рабство. Три години в Кулакова людина працює. Кожен день, три дні на тиждень. Хоча як постояти реально піти, то там швачки зацікавлені. Вони працюють, доки може шити там. Приходить на вісім, шиє, поки очі не злипаються. В неї акордна форма оплати праці. Скільки вона шиє за, за день, стільки й заплатить. І без вихідних, бо ж все поставлено там. Бо вона хоче і заробляє, в принципі, там три тисячі, є, що й п'ять заробляє. Ну, але звітність йде триста гривень.
Завдяки перевіркам контролюючі органи змогли легалізувати понад дві сотні працівників. На досягнутому зупинятися не збираються.
Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода, так швидко.
Востаннє у Хмельницькому велика вода давала про себе знати сім років тому. Тоді від неї постраждали мешканці приватних будинків, що розташовані поблизу річок. Таких поселень в обласному центрі небагато, та вони є. Втім, кажуть спеціалісти, ситуацію на цих ділянках тримають під контролем.
На гідротехнічних спорудах стоять водомірні рейки, і під час проходження водопілля рівень міряється двічі на день. Це на восьму годину ранку і на сімнадцяту годину. Зазвичай так спостерігається підняття рівнів більше за день. Днем піднімається, а вже коли є мінусова температура, вже сток уповільнюється, приток води, і рівні більш так стабілізуються.
Рівень води у річках піднявся всередині березня, з двадцять четвертого числа почав знижуватись. Порятували ситуацію морози, які призупинили танення снігу та льоду. Найбільший покрив снігу спостерігається на півночі області, тож саме там і можуть виникнути проблеми, не приховують фахівці.
Відповідно, вона вся не збіжить до річок, частина піде в ґрунт, ну, повінь очікується дещо вище норми. Можливий вихід води на деяких річках на заплави, проведене додаткове обстеження гідротехнічних споруд по основних водосховищах і великих ставках. В принципі, Область готова до прийняття другої хвилі весняної повені і таких катастрофічних затоплень не передбачається.
Зміну поведінки води помітили і хмельничани. Володимир Федорович повз річку крокує щодня. Каже, якось прийшов на місток диких качок підгодувати і помітив – води побільшало.
Набагато зріс, звісно. Ну, я не знаю, десь може, може метр буде, певно.
Водні артерії краю можуть дати про себе знати з настанням плюсової температури повітря. Стовпчик термометра поповзе вгору вже з понеділка. До того ж, якщо вірити синоптикам, вода тектиме із неба. Метеорологи прогнозують кількаденні опади у вигляді дощу.
Особливо хвилює не тільки вихід води на заплаву, затоплення заплав, а підтоплення чи затоплення талими місцевими водами. Тому треба населенню, громадянам теж біля своїх дворів прочищати водостоки, канали, щоб уникнути підтоплення значного.
Не лякають, а застерігають подолян рятувальники. Кажуть, поінформований, тож озброєний.
При найменшій загрозі виникнення паводку чи підтоплення необхідно одразу зібрати документи, гроші і цінні речі. Бажано це все запакувати в водонепроникні пакети, попередити сусідів.
З початку року у рекреаційному центрі «Берег Надії», що у Головчинцях Летичівського району, відпочили та відновили своє здоров'я більше семи десятків людей. Пенсіонери, особи з обмеженими можливостями поповнили свої сили на лоні природи за допомогою рухових вправ, спортивних та творчих занять. Все ж найголовнішою позитивною дією на організм являються природні фактори – сонце, свіже повітря, вода, багата рослинність Подільського краю. Днями для третього заїзду відпочивальників творчий колектив другої музичної школи влаштував концертну програму. Крім того, людей, котрі перебувають у центрі, оглянув лікар-терапевт першої поліклініки. До кінця року заплановано ще здійснити дев'ять заїздів. Детальну інформацію щодо оздоровлення у «Березі Надії» можна отримати в міському управлінні соціального захисту населення за адресою вулиця Проскурівського підпілля, тридцять два, п'ятнадцятий та сьомий кабінети. Телефон шістдесят п'ять двадцять три сімдесят дев'ять або ж сімдесят дев'ять сорок вісім вісімдесят чотири.
Темі розвитку агрострахового ринку в Україні присвятили чергове засідання Хмельницького прес-клубу. Віднедавна у нашій державі впровадженням страхування у сфері виробництва, зберігання та обігу сільськогосподарської продукції займається організація «Аграрний страховий пул».
Вона об'єднує чотири страхові компанії. У поточному році пул та страхові компанії повинні провести роботу зі створення системи страхування сільськогосподарської продукції з державною підтримкою. Триває підготовка технічних документів щодо вимог до проведення оглядів посівів, оцінювання врожайності при врегулюванні збитків. Пул також планує створити службу андеррайтингу, яка буде перевіряти якість роботи експертів. Самчиківські дивоквіти прикрасили стіни виставкової зали юнацької бібліотеки. Свої роботи на спільній виставці представили знані подільські майстри та студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Що цікаво, пензлі та фарби у руки взяли спудеї не мистецького, а факультету початкового навчання.
Навчаємо майбутнього вчителя. Вчитель – це універсал. Професія універсал, тому що ти повинен вміти і танцювати, і співати, і малювати, і змонтувати виставку, і організувати якийсь захід. Тобто це та людина, яка повинна навчати дитину з маличку, особливо вчитель початкових класів, як задаються задатки з першого по четвертий клас, так надалі дитина несе оці всі знання у своє життя.
Основи самчиківського розпису майбутні педагоги розпочали вивчати рік тому. Зізнаються, спочатку було важко, однак тепер результат старань представлено на виставці.
В Україні мало про нього згадують. Ми малювали для того, щоб навчити дітей, щоб вони знали про, про самчиківський розпис.
Опановувати ази народного мистецтва молоді допомагає знаний майстер Віктор Раковський. Каже, особливість самчиківського розпису у його автентичності.
Нерівні лінії, появляються криві кола, появляються такі, я би сказати, неправдоподібні, неприродноподібні елементи, яких немає в природі, які людина малює по уяві, відповідно до своїх, своїх навичок, до свого світогляду.
Виставка триватиме впродовж місяця, потім картини подарують сиротинцям, а для їх маленьких вихованців студенти проведуть майстер-клас.